Вони відносилися до дворянського роду, у них були пишні сукні.
Тут вони собі танцювали, далі виходили на вулицю, на балкон і милувалися чудесним садом. Які в нього були стосунки із місцевими людьми простими? Він дворянського роду, людина вищого щабелю.
На тій площадці кожну п'ятницю Плотені видавав людям типу зарплату. То кому пшеницю, кому що.
Подивіться, як урочисто виглядає село Великі Лази з висоти пташиного злету. Саме тут, на горі, знаходиться палац людини, яка була першою скрипкою самого головного будапештського оркестру. Село Великі Лази знаходиться неподалік від Ужгорода, у напрямку на Мукачево. Аби до нього потрапити, треба звернути з головної траси, і зазвичай умисне цього ніхто не робить. Машини проносяться повз, мовляв, село і село, що в ньому особливого. Ошатне і затишне, як переважна більшість закарпатських сіл. Картинку не псує навіть відсутність снігу, якого вкрай хочеться у різдвяні дні. І все було би звичайно, якби не історія, варта на мільйон. І якби ця історія не була пов'язана з корифеями світової музичної культури, де присутні такі прізвища, як Ференц Ліст чи Антоніо Страдіварі. Звичайно, моя історія сьогодні не про них, але розповідь про людину дотичну і не менш важливу і талановиту, яка родом, звідки б ви думали, так-так, з цих самих великих лазів звичайного села, одного з сотень існуючих на Закарпатті. Сьогодні ми у селі Великі Лази, і я вам розповім про людину, яка зіграла дуже важливу роль у історії Закарпаття. Про Фердинанда Плотені донедавна мало хто знав. За радянських часів не прийнято було афішувати світових знаменитостей, які втікали від радянської влади подалі у Європу. Залишали все – і батьківську спадщину, і збудовані палаци, і гектари виноградників, і бізнес, який допомагав виживати усім. Фердинанд Плотені, або як його лагідно тут називають, Нандор, не виключення. Перша скрипка Угорського національного театру, музикант, що вразив здібностями всю Європу. Колись він прийняв рішення покинути богемне життя. Одружившись, повернувся сюди, у Лази, аби за збігом років покинути цю землю знову. Поховали його у Будапешті, іменем його назвали консерваторію. Однак не будемо забігати вперед. Як все відбувалося, розберемося поступово. Такими ось мальовничими сходинками ми піднімемося наверх. А я все уявляю собі, як виглядає ця арочка влітку, так само, як і цей розкішний садочок.
Уявіть собі, що ми зараз крокуємо тими самими сходами, якими колись крокував сам Нандор Плотені. Зараз вони виглядають трошечки інакше. Наразі тут знаходиться дитяча школа мистецтв. Зустрічали нас всім колективом, причетним до історії палацу. Окреме вам дякую.
Оце здання, воно передано по заповіту, щоб воно було сугубо для дітей.
Як ці діти, вони коли приходять займатися, вони відчувають взагалі, де вони знаходяться, цей дух творчий, який...
Я думаю, що так. <laughs> Я думаю, що так. І дуже.
До цього палац Плотені або ж Плотені, називають його по-різному, слугував як звичайнісінька сільська школа. І ми навіть знайшли людину, яка у цій школі вчилася. Учень школи палацу просто закоханий до своєї альма-матер і розповів нам подробиці палацу, які ще жоден журналіст і звідси не виносив. Тому увага! Ексклюзивний матеріал.
Перший, третій клас були внизу, четвертий, п'ятий, шостий на Камчатці, вони ми так називали. А старші класи були тут. Жиби старші не знущалися над меншим. Там був кабінет англійської мови, тракторна справа. І ззаді був оцюї Камчатки тир. Панель, яка лишилася із прошлого віка, позапрошлого навіть. І тут був газоход колись. Ну це вже його просто сховали. 19 століття. Все не може передати, це дуже розумно. Ну от як це зробити? От.
Воно не тільки дуже розумно, але й дуже гарно, да, естетично.
І красиво. Все треба просто. От дивіться, як це зробити так, щоб от не було. Ну я знаю, як. До половини зарізано з одної сторони, до половини з другої. Склали і вийшло цільне.
І ще простоїть тут віки.
Ну і закльопка. Ще більше, ніж віки, тому що туди було железо. А зараз
Так желізо добували тут залізну руду. Забула вам розповісти. За Австро-Угорщини у Великих Лазах були облаштовані штольні, і якість місцевого заліза була дуже високою. Ми ще повернемося до цієї теми, а наразі дотичні до палацу місцеві люди не можуть нахвалитися як якістю заліза, так і інженерними здібностями будівельників того часу.
Казали, що люди не знали туди строїти.
Знали, знали ще як.
Тут, якщо ставити стенд, тут треба сверлити і попадаєш у канал.
там опускалися.
Тут стіни всі в каналі, стіни самі по собі. Так як у нас тепер теплий пол, робимо так, то все було тепло все.
Так були стіни теплі.
Так. Звідси дивитись, то виходить, ну вікно як вікно маленьке. А якщо дивишся знутрі за вікно, зараз подивіться.
Так, ано.
От, бачите, воно все обрамка йде знизу до самого вікно, яке велике.
Так, бачу.
От там є наверху, там є спеціально, там є штори.
Я бачу, так. Тобто ви ще тими жалюзі користувались?
Тут була, ну як, фізичний кабінет і лаборантська.
Тому йшло до лука.
Одні чули, думаю, чому там такі времінці?
Що це таке, так?
Потихи, потихи, а воно знаружи сюди почало пускатися. І туди я поняв, що той жалюзі.
А я уявляю собі, що тут внизу стояли брички, напевно.
Тут колись була клумба по кругу.
Так. От де зараз оця бесідка?
Живий, де бесідка? Клумба була, живий забор, і лавочки, і все в розах. Все в розах. Рози було всюди. Куди б ви не дивились, всюди були рози. Ну от ці рози, я пам'ятаю, то було ще фільм «Квіти для всіх». Це було знятий фільм про нашу школу Великолазівську. Там була майстерня, тут було озеро колись. Посередині стояло два лебедя і жаба желізна.
А ви коли вчилися в школі, вам розповідали про те, кому належав цей палац? Ви знали ту історію?
Нам розповідали про Брежнєва саме більше.
<laughs> І все.
Ніхто нам не розповідав, чий палац.
Тобто ви не знали, чий палац?
Но ми знали, бо тому що моя покійна бабка казала, оце палац Плотині, казали, Плотині, не Плотині.
А ви знали, що це відомий музикант, все знали.
Ну, насчет музиканта не знаю, але це був пан. Ну, от він хазяїн, казала бабка, такий, що от, що до нього не, за чим не зверталися, він нікому нічого не відказував. Справедлива була людина. От.
Там 4 каштана, один уже весь вітер зламав. Та на тій площадці кожну п'ятницю Плотені видавав людям типу, зарплату. То кому пшеницю, кому що то. Там стояли, вага стояла і там.
Так зарплату видавав пшеницею чи грошима?
Ні, кому що.
Іван Берталонович тим часом захотів показати нам це знакове місце Плотені, адже володіння останнього нараховували 250 гектарів землі. Родина давала постійну роботу 22 сім'ям, а на сезонні роботи залучали до 5 тисяч працівників. А це коло, що це означало?
А це коло тут ставили, мінцер це називав такий.
Як-як?
Мінцер.
Мінцер?
Да.
А що таке мінцер?
Вага.
Вага, ага. Вільмош робив чи?
Віримо.
Вільмош уже. Коли Нандор покинув палац, на його місці залишився старший син Вілмош. Звісно, нова влада не могла допустити, щоб радянська трудова людина жила у палаці і мала виноградники. Тому Вільям доживав своє життя у будинку одного з виноробів. Землю також націоналізували, а залишки заводу вціліли і по наш день. Ось так виглядає сьогодні завод, який колись належав відомому скрипалю Плотені. Навіть важко повірити, що він забезпечував роботою ледь не пів села. Спиртзаводик займався тим, що випускав вино і дистиляти. Ну, звісно, а що ще можна випускати тут, у цьому краї, в долині, де навколо росте самий лише виноград та, власне кажучи, і дотепер.
Напевно, саме тому місцеві мешканці дуже з великою любов'ю і повагою згадують ту родину. А ще весь прикол полягає в тому, що у частині цього спиртзаводу, бачите, тут живуть люди. Ми зараз спробуємо з ними познайомитись. Подивіться, який тут парканчик навколо будинку. І ось така хатинка на дереві. Не виключено, що тут нікого вдома немає. З людьми познайомитися не вдалося, але я з'ясувала, що спиртзавод працював аж до 2008 року. Тепер тут залишилися самі руїни. А що ж з родиною відомого музиканта? Нандор похований у Будапешті і, як я вже казала, його іменем названа консерваторія. Син Вілмош спочиває тут, у селі, поруч церкви. Якось приїжджали сюди їх спадкоємці. Переконалися, що палац стоїть, і поїхали геть, без особливого бажання бути причетними до його існування.
Коли у нас тут був лагерь літній, постійно не було дітей, ну, тоді приходили із Австрії.
Угу. Так. Родичі?
Родичі приходили подивитися, як в якому стані знаходиться палац.
Ух ти. Вони не розповідали про своє життя, де вони тепер?
Ні, абсолютно. То вони такі.
А вони не хотіли вам допомогти якось з реставрацією?
Не афіша не була ніяка їхнього життя.
Угу.
Вони просто представилися офіційно, що вони то є, нічого не пропонували. Абсолютно. Просто прийшли, побули, подивилися, півдня походили.
Поруч з палацом побудовано ліцей, куди перенесено навчання великолазівських дітей. Не виключено, що хтось із них доводиться ріднею великому Плотені. Ліцей мені дуже сподобався. Не всюди у Європі побачиш такий освітній заклад. В ліцеї відкрито музей, де збережені не тільки предмети побуту відомого музиканта, але й атрибути сільського життя у давні часи.
Старовинні наші такі костюмчики, ось такий старовинний у нас кептарик. Ось такі різні плаття, різні сукні також. Дітки в будинку творчості, там, де проживав Нандор Плотені, у нас там була хореографічна студія, в якій я сама навіть також танцювала, так, в різних таких костюмчиках, різні народні танці.
А в чому ходила сама сім'я Плотені? Вони ж відносилися до дворянського роду, наскільки мені відомо.
Так, вони відносилися до дворянського роду, у них були пишні сукні.
В музеї екскурсії проводять і самі учні. І виглядало дуже зворушливо, коли дітвора під час шкільних канікул прийшла до школи і влаштувала особисто для нас справжнє театралізоване дійство.
А яке ж відношення до всього мають Ференц Ліст та Антоніо Страдіварі, запитаєте ви? Перший понад усе цінував талант великолазівського генія і був його наставником. А другий – так, серед інших Плотені мав і скрипку Страдіварі, однак у лазівській колекції вона не збереглася. У наступних відео я розповім, куди транспортувалася залізна руда із місцевих штолень і що з неї виготовляли.
Тут, на цьому місці, де я сьогодні стою, був і ливарний цех, і також знамениті кінські заводи.
Також ви дізнаєтеся про корейську сім'ю, яка угніздилася у малесенькому закарпатському селі.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна.
Бувала над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Да.
Ну і ще багато цікавого. Тож підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.